Високі чини влади і правоохоронних органів. Це також боротьба з ігровими автоматами. І багато-багато інших таких розкриття земельних афер і в міській раді, і, зокрема, в області. Це з тою самою капустою, яку закупляли по 13 гривень в дитячі садочки Рівного. І багато-багато інших фактів. Зараз, звичайно, що ну, і в кінцевому результаті вийшло так, і ми зрозуміли, що ми робимо все правильно. Чому ми робимо це все правильно? Тому що, як підтвердили, бо знаєте, бо коли Свобода, ну, звичайно, там робить політичні заяви, все, знаєте, чиновникам, ті, які привикли красти, то їм там далеко, далеко, знаєте, ті заяви десь там. А коли ми реально почали лізти до них в кишені, рубати їхні корупційні схеми, а це десятки, сотні тисяч, мільйони доларів. І вони почали діяти злочинними способами. Тобто